Савітар, скажи, як позбавитись токсичних людей в своєму оточенні? Таке питання отримала від своєї однодумиці по йозі, яка зателефонувала мене, щоб задати таке питання. Тому я його вношу в рубрику «Савітар, скажи». Перше. Треба зрозуміти, чому в вашому оточенні взагалі токсичні люди є. Якщо ми беремо середньостатистичну людину, то взагалі-то вона не буде дивитися всередину, вона буде дивитися назовні і розуміти, що я такий гарний, що я такий класний, що не може бути біля мене токсичних людей. Але людина, яка живе усвідомленим життям, спостережлива, яка стоїть на <clears throat> будь-якої чи дотримується будь-якої духовної системи, тобто вже йде шляхом трошки далі, ніж просто матеріальне тіло взагалі, да? А вже піклується про свою душу і пізнає її, то обов'язково треба зазирнути всередину, зрозуміти, якщо біля мене є токсичні люди, то, можливо, ці токсичні люди є якраз моїми вчителями і чомусь хочуть мене навчити. Можливо, саме я токсична людина для когось. І оцей аспект треба розібрати, прям от розкласти по таким дрібним частинкам. Якщо ви це зрозуміли, що ви робите далі? Ви сідаєте в медитацію на побажання щастя всім живим істотам, уявляєте цю людину перед собою, ви дякуєте їй, ви посилаєте всі потоки своєї доброти, любові, співчуття цій людині. І обов'язково дякуєте їй за те, що вона висвітила в вас оцей ваш прояв. Далі що робити? Ви заборгували цій людині і треба віддати їй цей борг. Да? Якийсь певний час ви їй там допомагаєте, але ви визначаєте свою позицію, що разом більше ви не будете підтримувати і посилювати цю токсичність, да, всередині цієї людини. А поступово будете, знаєте, як от рвати оці асоціативні зв'язки з цією людиною. Менше спілкування, але тут терпіння потрібно бути. Паралельно з цим медитація на побажання щастя кожного дня. І ви подивитесь, що прийде час, коли людина не буде отримувати від вас оцієї енергії, підтримку своєї токсичності, вона піде з вашого життя, вона переключиться на іншого. Да? І ви розв'яжете оцей кармічний вузлик. Цей вузлик, він розв'язується через оцю медитацію, через розуміння, через вдячність.
І ось тут я би хотіла звернути увагу, що може як назойливої мухи, так, ви будете відмахуватися, якщо ви середньостатистична людина, людина, яка нічим не займається, і вона може сказати, де пішов ти, де взагалі там, чи, знаєте, продовжувати підтримувати цей зв'язок і витрачати цю енергію в нікуди. Але якщо ви живете за принципами йоги, і ви знаєте, що перший принцип – це доброта, і він основополагаючий, другий принцип – нерозтрачування своєї енергії і свідомості, яка не веде вас до поставленої мети. Саме в цьому, да, другий принцип дуже ярко відображається. Але як же не порушити перший принцип? Згадуйте, перший принцип – це коли я не вчиняю шкоду будь-якій істоті, якщо немає в цьому мого боргу. Да? Якщо в мене є борг, то я його віддаю, вчиняю шкоду, да, і тим самим не кармую, тобто не накопичую в собі карму. І ось тут треба зрозуміти, чи є у вас зобов'язання перед цією людиною, чи немає. Взагалі, наскільки міцний вузлик з цією токсичною людиною. Можливо, вона допоможе вам позбавитись вашої токсичної. Ми іноді не помічаємо деякі речі. Нам іноді, особливо ті, хто займаються йогою чи якимись другими духовними практиками, ми так утончаємось, що не починаємо помічати, як в нас починає цей духовний егоїзм проявлятися. Ти ж думаєш, ти ж такий розумний, ти ж так багато практикуєш, читаєш, те, се, а воно лізе, і ти не бачиш. І саме люди віддзеркалюють в нас і показують, що там в тобі щось є, але ти цього не помічаєш. Тому будьте уважні і будь-які прояви біля вас спершу з себе починайте. Що хоче висвітити в мені оця людина, яка дзеркалить в буквальному сенсі? Розбирайтеся. Іноді це дуже через негатив такий, де ти не приймаєш, та ні, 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 не може бути. Але тут треба заспокоїтись, сісти і поміркувати. Я дякую за запитання. Ну і ще хочу сказати, що в кожному окремому випадку, да, там буде індивідуальна відповідь, і саме таку індивідуальну відповідь я дала своїй прекрасній йогині, яка практикує. Але тут такий загальна така відповідь, можна сказати, що такий як, ну, не універсальний, але як, знаєте, вектор, куди дивитися, можливо, я вам дала. Дякую, намасте.